Доброго ранку і доброго дня! Бажаю всім вам здоров'я і добра. Хай ваші очки загораються, хай ваше личко посміхається. Новий день наш розпочинається.
Доброго ранку, любі хлопчики і дівчата! Доброго ранку усім! Ви наші хороші, любі діти планети Земля і маєте свої права.
Діти, гарні наші маленькі малята. Ви, як і дорослі люди, маєте свої права. Вони записані у міжнародному документі. Документ має назву Конвенція про права дитини. У документі зазначено, що дітям треба давати все найкраще, щоб діти добре росли і розвивалися. Давайте складемо квітку-пам'ятку. Кожна дитина має право. На її пелюсточках ми пригадаємо, які є права. Як маленьке немовля у світ двері відчиняє, то дають йому слово. Слово – це його ім'я. Підростає немовлятко, чи дівчатко, чи хлоп'ятко, разом з ним іде це слово. Слово – це його ім'я. Як тільки ми народилися, батьки, щоб до вас звертатися, дають ім'я, яке записують у свідоцтві про народження. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство. Подивіться, ось перша пелюсточка у нас вже заповнена. Щоб немовля швидко росло і набиралося сил, кожному потрібно правильно харчуватися та відпочивати. Тому кожна дитина має право на відпочинок та правильне харчування. Ось вже, діти, і друга пелюсточка заповнена. А наступне право, діти, ви дізнаєтесь в грі «Продовжи речення». Будьте уважні. Білочка мешкає у дуплі. Пташечка живе у гнездечку. Лисичка живе у норі. Ведмідь мешкає В барлозі. У кожного має бути своє житло, щоб нам було комфортно і затишно зростати. Діти, ви маєте право на житло. Ось і третя пелюсточка вже заповнена.
Пропоную трішки відпочити і виконати пальчикову вправу «Моя сім'я».
Перший пальчик мій дідусь, другий то бабуся, третій пальчик наш татусь, а четвертий матуся. А мізинчик то вже я. От і вся моя сім'я. Молодці! Давайте ще раз повторимо цю пальчикову гру. Будьте уважні. Перший пальчик мій дідусь, другий то бабуся, третій пальчик наш татусь, а четвертий матуся, а мізинчик то вже я. От і вся моя сім'я. Молодці! Коли дитина зростає, їй потрібна допомога, турбота від батьків. Від цього дитина буде рости веселою і усміхненою. Кожна дитина має право на сім'ю та родинне спілкування. Коли дитина зростає, її можуть спіткати хвороби. Дитині потрібно надавати медичну допомогу. Кожна дитина має право на медичну допомогу. Діти мають право на освіту. Коли дітки підростають, вони починають ходити до садочка і школи, де навчаються, знайомляться та спілкуються з однолітками. Кожна дитина має право на навчання. Відвідувати навчальний заклад можуть діти різні за забарвленням шкіри та зовнішнім виглядом. Ніхто не має права нікого ображати, адже всі діти рівні в своїх правах. Кожна дитина має право на життя та захист.
Любі діти, погляньте, яка квітка прав у нас вийшла. Пам'ятайте, що ви маєте всі права.
Діти, а зараз ми з вами потрапимо у чарівний світ казок і перевіримо, чи порушувались права казкових героїв. Ну що, готові? Будьте уважні!
Погляньте, що це за казка? Так, діти, це казка «Колобок». Які права тут порушувалися? Вірно, малята, лисичка з'їла колобка. Вона порушила право на життя. Так, наступна казка. Погляньте на ілюстрації. Ви пригадали, що це за казка? Так, це казочка «Гидке каченя». Давайте пригадаємо сюжет казки. Що робили з гидким каченям? Його ображали, насміхалися над ним. А ми з вами пам'ятаємо, що всі мають рівні права, незалежно від зовнішнього вигляду. А що це за казка? Вірно, діти, це казка «Коза Дереза». Що зробила коза? Вона вигнала зайчика із хатинки, тобто порушила право на житло. Так, будьте уважні. Діти, ви пригадали цю казочку? Так, це казочка «Лисиця та журавель». Лисичка запросила журавля до себе на гостину, насипала молочного киселику, розмазала тонесенько по тарілочці, сама з'їла. А журавлик не зміг з'їсти, тобто порушилося право на харчування. Наступна казка називається «Гуси-лебеді». Гуси вкрали хлопчика, залишили його без сім'ї. Порушилося право на сім'ю. Так, дітки, а зараз погляньте, будь ласка, що це за казка? Так, це казка «Попелюшка», де зла мачуха весь час давала роботу дівчинці, тобто порушувала право на відпочинок.
Діти, сьогодні ми з вами пригадали наші права, але слід пам'ятати, що такі ж самі права мають і інші.
Хлопчики, дівчатка, на вас чекає цікава гра продовж речення, чого ми не повинні робити. Ну що, почали? Будьте уважні.
Я маю право на житло, але не повинен його псувати, ламати речі. Я маю право на гру та відпочинок, але не повинен заважати гратися іншим. Я маю право на навчання, але не повинен псувати книжки, заважати вчитися іншим. Я маю право на любов та сім'ю, але не повинен ображати батьків, треба слухатися їх і допомагати.
Молодці, діти, ви вірно виконали завдання. Пам'ятайте, ви знаєте свої права, але не забувайте і про свої обов'язки. До побачення, малята!
Діти, і ці права треба знати, щоб ви могли себе захистити. До побачення!